Сьогодні я покажу вам, як зробити запит у підтримку Інстаграм. Це доволі легка процедура, яку просто треба мати на увазі, як зробити. Але перед цим розберемося, у яких випадках взагалі має сенс це робити, а коли це просто зайва трата часу. Давайте так. Якщо, наприклад, у вас була дія заблокована, ну, я думаю, частина з вас з цим стикалися, перебрали там, порушили ліміти, ще щось таке, і вам видали, наприклад, блокування на лайки там, чи на підписки на три дні, припустимо. А вже пройшов тиждень, а ви все одно не можете писати повідомлення і так далі, або там лайкати. В такому випадку, наприклад, є сенс звернутися у підтримку. Також, якщо, наприклад, вже у всіх з'явилася якась нова функція, припустимо, це Reels, так, от в Україні реалізували цю фішку, у всіх вона вже є, хто встановив оновлення останню версію, а у вас чомусь не з'являється, не з'являється. Ви вже там і перевстановлювали, і що тільки не робили, а не з'являється і все. Таке буває. В такому випадку також є сенс писати у підтримку. А бувають інші ситуації, всякі масові збої, коли в Інстаграмі якийсь глюк масштабний. Я, до речі, в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі, я там розповідаю, якщо якісь такі масові стають збої, чи просто різні такі проблеми, фішки вилазять час від часу в Інстаграмі, тому можете підписатися. В такому випадку немає сенсу звертатися до підтримки, адже це просто масовий збій і це не особисто ваша проблема вашого аккаунту, а таке масове явище. Переходимо до інструкції.
Для того, щоб зробити запит у підтримці, необхідно відкрити ваш профіль. Далі натиснути на ось три полосочки, налаштування, допомога. Тут вибираємо повідомити про проблему. Бачите, тут є різні варіанти. Повідомити про проблему треба натиснути ще раз. Тут ви пишете суть вашої проблеми. Бажано ще додавати скріншот. Ось тут натискаєте галерею, так ось у вас баг якийсь чи ще щось. І далі натискаєте «Надіслати».
А щоб не потрапляти у різні блокування, у різні збої, я раджу вам подивитися ось цей ролик про ліміт Інстаграм. Там я буквально за кілька хвилин розповідаю, скільки можна ставити лайків, коментарів і інших дій. Тому переходьте і приємного перегляду.